Вітаю вас, шановні садівники та городники! Вже скоро підходить час, і ми будемо саджати озимий часник. І зараз я розповім, коли восени 2025 року найкраще за все саджати часник під зиму за місячним календарем. І дам найкращі дні у жовтні та листопаді. А ще розповім, як я саджаю часник під зиму. По-перше, я готую грядки. Саджаю я у гірчицю, і про це є окреме відео. Тому я сію цей сидерат, а потім просто роблю у ньому борозди і саджаю туди. По-друге, я обираю день для посадки за місячним календарем. Це обов'язково. Саджаю я зазвичай у листопаді, не раніше. Але я знаю багато людей у інших регіонах, хто саджає і у середині жовтня. Тому зараз я дам найкращі дати на жовтень та листопад, а ви вже обирайте. Дивіться на свою погоду, клімат і обирайте дати для свого регіона. А усі інші ви можете глянути на моєму другому каналі «Місячна країна». Тож, найкращі дні для посадки озимого часнику такі: 12, 13 та перша половина 14 жовтня. Це гарні родючі дні, це плідний та продуктивний знак зодіаку. Можна саджати, у саджанців буде гарне міцне коріння, а потім рослини дадуть рясний врожай, а ще вони добре переносять зиму. 19 та 20 жовтня теж гарні дні і родючий та вологий знак зодіаку, тому можна саджати часник, цибулинні під зиму. Цей знак забезпечує врожай, що довго й добре зберігається. У вас будуть великі, смачні цибулини та чесники і ще стійкі до шкідників та хвороб. Далі дати у листопаді – це 6 листопада, теж гарний день і родючий знак. Можна саджати часник під зиму. У вас буде гарний врожай, який добре зберігається, а рослини ці мають підвищену зимостійкість. 9 та 10 листопада – це теж плідні, родючі, продуктивні дні і гарний знак зодіаку. Врожай буде рясний, у саджанців розвивається міцне коріння і рослини добре перенесуть зиму. Друга половина 15 листопада, 16 та 17. Теж саджаємо родючий та вологий знак зодіаку і підходящі дні для посадки часника та цибулинних під зиму. Цей знак надає стійкості до шкідників та хвороб і отримання великих смачних чесночин.
18 та 19 листопада дуже гарні дні, родючий, вологий знак. Активно саджаємо під зиму. При посадці під цим знаком рослини розвивають потужну кореневу систему, а потім дадуть рясний врожай, який ще й добре зберігається. Дуже гарно, і рослини будуть витривалі і стійкі. Тож я обираю день. Далі перед днем посадки або навіть у сам день я розділяю головки часника на зубки. Беру тільки великі і гарні на вигляд, без пошкоджень, цвілі та гнилі. Далі замочую зубки часнику у рожевому, блідорожевому розчині марганцовки десь на годину. Якщо у вас нема марганцовки, то зробіть соляний розчин для замочування. Розведіть 1 столову ложку солі на 1 літр прохолодної води та й замочіть. Після того, як зубки у вас просушаться, їх можна саджати. А саджаю я далі у бороздки на таку подушку. У лунки насипаю трохи піску, щоб зубки не загнівали від вологи, і насипаю ще трохи попелу. І все, акуратно висаджую зубки часнику коренцями вниз, засипаю грядку і забуваю її до весни. Завдяки усьому цьому мій озимий часник прекрасно перезимує і дасть гарний врожай наступного сезону, чого і вам бажаю.